Ми з вами під криш підкладаємо, випрямляємо наші ножки. У нас а, повинні бути лопатки зведені до центру. І робимо глибокий вдих. І на видосі ми дотягуємо до себе праву ножку, а ліва в нас намагається залишитися на підлозі. І повертаємо. Робимо глибокий вдих і видих. Намагайтесь, щоб наші носочки були натягнуті. Все робимо дуже повільно. Глибокий вдих, у нас ребра розширюються у сторони. Вдих. І на видосі пупок у нас намагається нібито дотягнутися до нашого хребта. Видих. Молодці. Повертаємось. Все ми робимо на правильному диханні. Вдих. І видих. Рекомендується робити таких дванадцять повторень. Вдих. І видих. Дуже добре. Вдих. Спокійний і видих. Розслабляємо наш поперек. Вдих. І видих. Молодці. Вдих. І видих. А тепер у нас друга вправа. Ми тепер повинні підняти обидві ноги. Спочатку одна, ви собі допомагаєте, якщо у вас щось десь е, підкрутилося, ви собі намагаєтесь зробити положення, як вам буде зручно. У нас кут дев'яносто градусів, і ми беремось за колінко і робимо вдих. Наповнюється наш живіт, і на видих ви до себе дотягуємо ножки. Видих. Молодці. Повертаємось. Вдих. Наповнюється і видих. До себе дотягуємо. Видих.
Два. І ще вдих. І видих. Три. Я вам покажу основний комплекс. Вдих. І видих. Повертаємось, вдих. І видих. П'ять. Вдих. І видих. Шість. Вдих. І видих. Сім. Повертаємось, вдих. Ми сьогодні зробимо вісім разів, але якщо у вас є час і бажання, ви можете до дванадцяти разів. Видих. Молодці. Повільно опускаємось. І з такого положення ми витягуємо наші ножки, намагаємось з'єднати великі пальці. А тут ми, дивіться, нібито ми читаємо книжечку, ми виходимо на витяжіння. І починаємо дихати. Глибокий вдих через ніс. І такий же глибокий видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих спокійний. Намагайтесь уявити, як ви красиво вибудовуєте свої лінії тіла. Вдих спокійний. І такий же спокійний видих. Молодці. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І спокійний видих.
Молодці, дуже повільно повертаємось і перекладаємо наш валік під зону попереку. Таз у нас повинен бути опущений. Якщо у вас є а, болі, відчуття болі, то ви а, по відчуттям повинні або трішки полежати, або продовжити наші вправи. Ми також йдемо на витяжіння, з'єднуємо великі пальці, робимо книжечку і виходимо на витяжіння. Ми також тут робимо вісім глибоких актів дихання, дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. І ще дихаємо спокійно, вдих і видих. Вісім таких повторів. Далі наша, ми повинні а, у, зробити таку, такого метелика і собі трішки допомогти, це вправо-вліво, похитатися вправоруч, ліворуч. І при цьому ми не забуваємо про дихання, ми робимо глибокий вдих спокійний і спокійний видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще трішечки вдих і видих. Вдих і видих. Також слідкуємо, щоб не було запаморочення. Ми з вами повертаємось і відчуваємо, повинні відчути, як реагує наше тіло. Якщо вже боляче, то при, при, прибираємо наш валик.
Молодці. Наступна наша вправа, якщо продовжити наше тренування, ми з вами виправляємо ліву ножку, а права наша ножка уходить під колінко лівого, лівої ноги. Таз у нас трішки праворуч, руки сорок п'ять градусів. Ми робимо глибокий вдих і красиво робимо скруточку. Видих. І повертаємось. Глибокий вдих. Всі скруточки ми робимо на видосі. Видих. Два. Також ви можете робити руки в сторону, і основна ще ваша така задача – це не відривати перший і п'ятий палець. І ми робимо глибокий вдих і на видосі спокійно робимо скруточку. У нас не повинні відриватися плечі, повинні працювати косі м'язи преса. Вдих і на видосі повертаємось. Вдих і видих. Молодці. Змінюємо обережно положення. Якщо треба, ми переміщаємось трішки ліворуч, права нога у нас випрямлена, ліве у нас йде під колінка, таз у нас трішки виходить ліворуч, і ми робимо вдих. Пам'ятаємо, перший п'ятий палець у нас не виходить, не піднімається. Вдих і видих. Повертаємось. Вдих і видих. Дуже класно тут працюють косі м'язи живота, тобто формуємо красиву талію. Вдих. Чотири. І ще чотири. Вдих. І видих. П'ять. Повертаємось. Вдих. І видих. Шість.
Повертаємось. І ще два разочки вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Дуже добре. Обережно повертаємось. Ми з вами робимо центр. Наступна наша вправа. Ми з вами підіймаємо наші ножки під кут дев'яносто градусів. Слідкуємо, що наш поперек був а, прижатий до нашої підлоги. І ручки вверх. І ми робимо різнойменні а, ліва ножка і права ручка, вони у нас йдуть ось таким чином. І повертаємось. І все це ми підключаємо зону дихання, акт дихання. Ми спокійно робимо вдих і на рахунок чотири, видих. Раз, два, три, чотири. Повертаємось. Раз, два, три, чотири. Вдих. І на видосі. Раз, два, три, чотири. Повертаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Повертаємось. Раз, два, три, чотири. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще трішечки. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вдох. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще трішечки вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще два разочки вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній вдих.
І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Трішки відпочиваємо. Ще покажу вам одну вправу, таку, що також вам допоможе зменшити болі. Ми з вами піднімаємо ножки під кутом дев'яносто градусів. Ручка у нас також перед собою. І ми з вами дуже повільно на рахунок чотири повинні зробити ножку, дотягнутися носочками до підлоги і повернутися. Якщо це дуже е, дозволяє вам ваш стан здоров'я, ви можете підключати ще ручки. Да. Ось таким чином ми будемо з вами зараз робити вправу. Якщо готові, вісім повторень. І ми робимо глибокий вдих. І на рахунок чотири права ножка у нас виходить. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдох. І ліва. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Три вже рази. Вдих. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще чотири разочки. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще два разочки. Глибокий вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній разочок. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Як розслабитись? Під колінки ножки, замочок і до себе дотягнулися.
до себе. Раз. Без різких якихось рухів, все робимо спокійно. І не забуваємо про дихання. Молодці. Дуже добре, як ви можете е, закінчити вашу таку міні-зарядку для вашого попереку. Це ми витягуємо ножку, а права ножка у нас на ліву, руки в сторони і робимо таку міні-скруточку в одну сторону і в іншу. Одну, чотири, п'ять, шість. І ще два разочки. Сім і вісім. І змінюємо тепер у нас ліва на праву ножку. І поїхали. Раз. Пальчики у нас не відриваються. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ось такий міні-комплекс від болю в попереку. А пишіть, чи хотіли би ви ще якісь вправи. Якщо так, ставте лайки, пишіть у коментарях, мені буде дуже-дуже ем, радісно, я дуже буду вам вдячна за ваш зворотній зв'язок. Всім бувайте! З вами була Аліна. Бувайте!